Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російське військове командування проводить активні заходи з відновлення своїх частин та підрозділів, які зазнали суттєвих втрат у попередніх боях, а також намагається наростити чисельність своїх військ на визначених напрямках, пише полковник Костянтин Машковець, далі мовою оригіналу. Зокрема, 200-та МСБР 14-го АК Північного флоту, яка діє на Харківському напрямку силами однієї БТГ батальйонно-тактична група, поповнюється за рахунок 71-ї Нагурське, остров Земля Олександри, архіпелаг Земля Франца Йосифа та 99-ї остров Котельний, Новосибірські острови, тактичний груп корпусу. Своєю чергою з залізничної станції Луостарі на територію України вже відправлено ешелон із ще однією БТГ цієї бригади. Противник інтенсивно готується до відновлення активних наступальних дій у напрямку на Сіверськ. Для цього командуванням військ противника вже сформовано штурмові групи зі складу 21-ї МСБР, 2-ї ЗВА, 55-ї та 35-ї МСБР, 41-ї ЗВА, які підсилюються танками 68-го ТП 90-ї ТД. Загалом це до 4-5 БТГ, які приготовано спеціально для наступу та захоплення Сіверська. На цей же напрямок перегруповано підрозділи 120-ї АБР, які за всіма ознаками, скоріше за все, будуть працювати в інтересах цього угрупування. Наскільки я розумію, головна мета – вийти у район південніше Сіверська та перерізати сполучення між Соледаром та Сіверськом. Скоріш за все, будуть атакувати по напрямках Спірне, Іванодар'ївка та Білогорівка, Веселе, Роздолівка. Також, на мій погляд, одночасно з цим інша тактична група зі складу 15-ї, 30-ї та 74-ї МСБР, 2-ї та 41-ї ЗВА, підсилених не менш як першою танковою БТГ зі складу 90-ї ТД, загалом до 5-6 БТГ, спробує прорватися через річку Сіверський Донець у напрямку на Миколаївку, східніше Слов'янська, а також, форсувавши річку на ділянці десь Дронівка-Серебрянка, вийти на північні околиці Сіверська. Цілком можливі допоміжні атаки силами 2-го армійського корпусу псевдореспубліки на Луганщині на Верхньокам'янське зі сходу. Судячи зі всього, командування військ противника дійшло до висновку про недостатність рівня ефективності системи ППО, яка прикриває його угрупування військ на тимчасово окупованій території півострова Крим та в південній операційній зоні. Ще 8 серпня на АБ «Бельбек» з АБ «Кущевська» була перекинута ланка 4 одиниці винищувачів-перехоплювачів типу Міг-31БМ. За всіма ознаками, враховуючи здатність цих літаків ефективно боротися із низьколітаючими малорозмірними цілями типу КР, російське командування планувало залучити їх для підсилення системи ППО свого міжвидового угруповання на півострові Крим. До речі, починаючи з 1.09.2022 року, усім військовослужбовцям російських окупаційних військ, які дислокуються на окупованій території півострова Крим, заборонено надавати щорічні відпустки за поточний рік. Наскільки я розумію, командування військ противника активно готується також до запеклих боїв на Запорізькому напрямку.
Воно раптово повернуло з Херсонського плацдарму в район Мелітополя БТГ 40 та 155 ОБР МП, а також активно провадить підсилення передових БТГ 19 та 42 МСД, 58 ЗВА Південного ВО на напрямках Пологи Гуляйполе, плюс до двох БТГ, а також на напрямку Новомайорське Пречистівка, плюс 2 БТГ зі складу 37-ї МСБР, 36-ї ЗВА Східного ВО. Враховуючи зосередження також на цьому напрямку не менш як трьох батальйонів ПВК «Вагнер», а також БТГ 5-ї ТБР, 22-ї ОБР СПП, 100-ї РБР, це не враховуючи БТР зі складу МСП 19-ї та 42-ї МСД, 58-ї ЗВА, які вже тут втягнуті у напружені бої в районі Щербаків, Нестерянки, Полог та південніше Вугледару. Вимальовується достатньо цікава картинка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.